Ворог завдав комплексної атаки по підстанціях, повідомили про це все в Укрзалізниці. Спостерігається затримка пасажирських поїздів Одеського та Дніпровського напрямків, дописують в Укрзалізниці. Пане Ігоре, цікаво дізнатися, наскільки атака на залізницю – це не просто удар по транспортній інфраструктурі нашої держави, а елемент інформаційної чи психологічної війни проти України в цілому.
Я не бачу тут передусім саме інформаційно-психологічного тиску. Це більше дійсно тиск саме на логістичні можливості, бо здебільшого вибиваються або електрифікація електрифікованих ділянок для того, щоб там, де використовуються електровози, заміняли їх тепловозами. У тепловозів можливості для відповідно тягнення вагонів менше. Ну і плюс вибиваються зараз електронні системи управління рухом залізниці. Тобто все переводиться в ручний режим. І це, звичайно, це великі затримки, багатогодинні, те, що ми загалом бачимо. Ну, в принципі, в принципі, ми теж маємо усвідомлювати, що це гра на двох. Тобто ми працюємо по їх залізниці, вони працюють по нашій залізниці. Так, звичайно, ми бачимо затримку саме пасажирських поїздів, і люди можуть бути незадоволеними, ще якісь нюанси, але це точно не є тим критичним психологічним ударом, щоб якимось чином ці пасажири висловлювали невдоволення в бік там української влади чи ще щось. Ну, тобто завжди ІПСО, воно має е, якусь конкретну ціль, мету. Тут я такого не бачу. Тобто це дійсно це більше елемент, по-перше, руйнації постачань наших військових. Другий момент – це руйнація наших експортних можливостей, тому що у зв'язку з проблемами на залізниці в підвішеному стані наш подальший експорт. Це не означає, що він зупинений, але є проблеми, ну, наприклад, з підвозом в порти. Ну, наприклад, останні атаки там були, там порт Чорноморська, там ледь не на тиждень ставили на паузу, тому що треба було дуже серйозно відновлювати інфраструктуру.
Росіяни завдали удару по об'єктах інфраструктури Кропивницького району. Внаслідок влучання Б П Л А виникли пожежі на трьох локаціях. Інформація про травмованих та загиблих не надходила. На місці події працюють всі екстрені служби. До ліквідації наслідків ворожої атаки залучено шістдесят одного рятувальника та чотирнадцять одиниць техніки Де Ес Ен Ес.
Насамперед бачимо те, що вкотре виклик нашим захисникам, вкотре виклик нашим рятувальникам і усім оперативним службам, але, як завжди, вони одразу реагують і ліквідовують. На щастя, як ми бачимо, немає постраждалих. Але, звісно, інформація уточнюється, тому якщо, не дай Боже, будуть якісь зміни, ми обов'язково вам про це повідомимо. Ну і щодо атаки на підстанцію Укрзалізниці. Далі також варто вам про це розповісти. Вночі росіяни вдарили не по одній підстанції, а по підстанціях множина Укрзалізниці. В результаті комплексної атаки ворога по підстанціях маємо затримки пасажирських поїздів Одеського та Дніпровського напрямку. Частина рейсів прямують зміненими маршрутами і вже задіяно двадцять резервних тепловозів. Низку поїздів наші диспетчери зупиняли на безпечній відстані від зони ураження, повідомили у компанії. Не включно, як ви бачите, дописав про це все Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Частина поїздів затримується на три-чотири години. Російські окупанти в ніч на сімнадцяте вересня здійснили чергову комплексну атаку на залізниці України. Про це заявив голова правління А Т Укрзалізниці Олександр Перцовський. Він зазначив, що через відключення електроенергії будуть затримки поїздів Дніпровського напрямку, зокрема номер вісімдесят шість сімдесят два Львів-Запоріжжя, Павлоград, номер вісімдесят п'ять сімдесят один Запоріжжя, Павлоград, Львів, номер сімдесят п'ять Київ-Кривий Ріг, номер вісімдесят Львів-Дніпро і може додатися і інші, дописав він у себе у Фейсбуці на сторінці. За словами Перцовського, на поготові вже перебувають резервні тепловози, тому Укрзалізниця намагатиметься мінімізувати затримки. З'явилася оновлена інформація на раночок, те, що ворог завдав комплексної атаки по підстанціях і спостерігається затримка пасажирських поїздів Одеського та Дніпровського напрямків. Також Укрзалізниця згадала ситуацію з міжнародними стиковками в Перемишлі та Хельмі. Ми вже на зв'язку з диспетчерськими командами іноземних залізниць і координуємо пересадки, очікування поїздів і прискорений прикордонний контроль, пишуть там. Ну, включно Укрзалізниця додатково озвучила у Телеграм інформацію про пошкодження енергетичної інфраструктури внаслідок чергового ворожого обстрілу з боку Р Ф. Тому в Кіровоградській області, зокрема, було змінено рух приміських поїздів, скасовано та змінено безліч рейсів та маршрутів. Що дописали в Укрзалізниці? Через пошкодження енергетичної інфраструктури внаслідок ворожого обстрілу маємо зміни в курсуванні приміських поїздів. Так, в цю добу тимчасово скасовують рейси Знам'янка, П'ятихатки, П'ятихатки, Знам'янка, Знам'янка імені Тараса Григоровича Шевченка, імені Тараса Григоровича Шевченка, Черкаси, Черкаси імені Тараса Григоровича Шевченка, імені Шевченка, Знам'янка, Знам'янка, Миронівка, Миронівка, Черкаси, Знам'янка, Помічна. Також змінюються маршрути, які курсуватимуть за маршрутом Помічна Сахарна. А, окрім того, ще зміни Сахарна Помічна, ну і включно Колосівка Кропивницький замість Колосівка Знам'янка і Кропивницький Колосівка замість Знам'янка Колосівка. В разі додаткових змін повідомлятимемо. Ну і, до речі, дорогі глядачі, рекомендую вам бути підписаними на телеграм-сторінку, на фейсбук-сторінку Укрзалізниці. Вони там всі зміни дописують, офіційні це сторінки. Тому, будь ласка, стежте лише за офіційними джерелами задля того, аби знати всю правду того, що наробила Російська Федерація, ну і загалом, які зміни відбуваються навіть не внаслідок чергових обстрілів, які зробила Російська Федерація по транспортній інфраструктурі нашої держави. Включно, що ще стало відомо, в ніч на сімнадцяте вересня масованим ударом, ударом дронами Росія намагалася вивести із ладу підстанції, які живлять залізничну мережу. Про це повідомив і віце-прем'єр-міністр з відновлення, міністр розвитку громад та території України Олексій Кулеба у своєму телеграм. Цитую його повідомлення. Такі удари мають чітку мету – ускладнити перевезення пасажирів і вантажів, зірвати стабільну роботу транспорту та створити додатковий тиск на людей, на економіку, зазначив Кулеба. За його словами, у момент атаки на маршрутах перебували понад двадцять пасажирських поїздів, але, на щастя, серед пасажирів і залізничників постраждалих немає. Станом на восьму нуль нуль двадцять шість поїздів через цю атаку слідують із затримкою в понад годину. Деталі послідування конкретних поїздів можна відстежувати на сайті Української залізничної компанії. Щоб забезпечити рух, Укрзалізниця вже задіяла понад двадцять резервних тепловозів. На знеструмлених ділянках, де відсутнє живлення приладів сигналізації та зв'язку, поїзди все одно пропускають в резервному форматі, щоб скорочувати затримки. Для міжнародних рейсів із Польщею будуть організовані пересадки до Хельма та Перемишля, щоб пасажири безпечно дісталися своїх пунктів призначення. Ключове, навіть такі масовані атаки не зупинять українські транспортні артерії та, зокрема, українську залізницю, наголосив міністр. Ну і знаєте, тут варто згадати, як я думаю, ті, хто користується послугами Укрзалізниці, а це майже кожен українець, то на сидіннях перед вами висить такий захисний, ну, назвемо так, ковдра захисна, яка захищає сидіння в кожному потязі, якщо ми говоримо про Інтерсіті. І там написано «Укрзалізниця вивозить, значить ти вивезеш». І ось це, знаєте, це саме про ту ситуацію, яка кожного дня складається у нас з вами в українців. Які б нам перешкоди, які палиці б не вставляла Російська Федерація нам з вами в нашу роботу, в нашу економіку, взагалі в наше життя, ми все вивеземо, тому що від початку повномасштабного вторгнення, мені здається, росіяни зрозуміли, а, хто така Україна як нація і що ми з себе представляємо. Тому такі всі труднощі, але вони долаються. Включно залізничники зараз працюють у посиленому режимі, включно а, наші електрики, наші рятувальники, наші захисники. За все їм безмежно вельми дякуємо, бо це дійсно складна і титанічна праця, яка включно має гідно оплачуватись. Далі, дорогі глядачі, ми з вами проговоримо про те, як експерти думають, чому ж зараз російський загарбник вдаряє по залізничних вокзалах в Україні. Так от, насамперед, Крамаров пояснив, чим відрізняються російські удари по залізничній інфраструктурі України від українських атак по залізниці Російської Федерації.
Росіяни атакують залізничні станції на територіях України, що під загрозою окупації, аби не дозволити цивільним виїхати. Про це сказав військовий аналітик Андрій Крамаров в ефірі Київ двадцять чотири. Це терористичні акти, особливо під час здійснення евакуації. Росіяни розуміють, що буде скупчення людей, які знаходяться на вокзалі. Нехай вони там в потяг попали, який ще був без людей, але вони б'ють. І це чистий терор для того, щоб людей із території, які знаходяться в небезпеці, бути окупованими, змусити не виїжджати, зазначив Андрій Крамаров. Він наголосив, що загалом такі удари по нашій залізниці, які росіяни завдають, вони є терористичними. А удари, які завдає Україна, дійсно спричиняють логістичну шкоду окупантам. За словами аналітика, Україна ще з радянських часів була ключовим логістичним хабом всього Радянського Союзу. І в нас доволі розгалужена мережа залізниці. Якщо подивитися на карту залізниці Росії, то видно, що в них таких шляхів набагато менше, ніж в Україні. У них є ключові гілки, які, якщо виводяться із ладу, то знайти альтернативний шлях навіть з більшою дистанцією просто неможливо. В Україні ж така можливість є. Плюс фахівці нашої залізниці працюють дуже добре і за добу можуть відновити все швидко. У росіян з цим є реальна проблема. Якщо виводиться якийсь ключовий залізничний вузол, вони його відновлюють майже до місяця, і для них це логічне плече, яке в цей момент виростає майже в два-три рази дистанція і відповідно час, за який мають доставляти вантажі, пояснив Крамаров. Таким чином, за його словами, Україна завдає саме логістичних ударів, виводячи з ладу не просто колії в Р Ф, а уражаючи залізничні вузли місця, де сходиться багато колій і далі перерозподіляються маршрути, тобто які є ключовими. І особливо це ефективно, каже він, якщо в момент атаки на вузлі накопичився залізничний склад, який везе боєприпаси чи техніку. І їм потрібно або перевантажувати вантажі на автомобільний транспорт, але приклад, наприклад, точніше танки чи Б М П, які йдуть на залізничній платформі, на фуру не перевантажиш, підкреслив Крамаров.